Бабушка, так ви й руку порізали, у вас рука вся в крові.
А, а я й не видала.
Ви бачите, розрізали руку.
А, хе. Щас ви. Уперед хоч давали, що я бездітня, що я это, а щас нічого не добавляють. Хороше. Хорошо жить. Ну, що ж, буде.
Давайте, бабушка, я вам допоможу допиляти, а то ж вам тяжело, ви ж старенька.
Нічого, я потихеньку. Спасибо. Я отдохну й дальше.
А як же ви нести ці дрова будете?
Що?
А як ви нести дрова ці будете? На плечах?
А ось у мене ж машина.
А, у вас кравчучка є.
Так.
Бачу, бачу, бачу.
От, бачите, бачите.
Оце ви нею возите, да?
Да, да, це я.
Називається кравчучка.
А.
Понятно.
Там у мене і брудняшки.
Оце ви кожен день так заготовляєте дрова, да?
Да, там було ближе, а тепер далеко. Ну, а що ж, надо й далеко їхати.
А там вже ближче нема дров, да?
А близько вже нема.
Скоро все випиляємо це і, і, і взагалі не буде нічого чим топити.
Да.
Ну, хай Господь Бог вам помагає, бабушка. Удачі вам.
Спасибо, дай Бог здоров'я вам.
І вам. Обратно у вас кров з пальця йде.
Ну,
Ви бачите, ви урізали сильно.
десь, десь зацепила. Ну, нічого.
Може, вам бинта піти принести, или зеленки.
Не надо. Да.
Отак. Це по-народному у вас, бабушка, все получається.
О, і все.
Да, тяжко виживати старим людям. А ви одинока, нікого нема у вас, да?
Повезло. Повезло на старість.
Я понял.
Що ж? Іде циганка, каже: "Бабушка, пусть вам діти помогуть". Кажу: "Дітей в мене немає, дорогая. І не було. А были, кажу, і не було. Ай-яй-яй. А у вас газа нету, кажу, а чим платить? Газ. Да газа надо прибавлять це. Тоді й будеш виплачувати.
Понятно, хорошо, бабушка, спасибо вам. Хай вам Господь Бог помогає.
Спасибо. О.